Ремарка. Отже, внутрішні формати U F I X і S F I X, U F I X і S F I X, відповідно беззнакове та знакове число узагальненого типу. В програмах місце крапки задається вказанням кількість розрядів, виділених під цілу число, частину числа, і кількість розрядів мінус m виділено під дробову частину числа. Задання положення коми залежить від технологічного процесу, якому керує контролер. Але ці числа в програмі ми повинні вказати. Повертаємося до питання, для чого знати алгоритми перетворення числа від одної системи числення до іншої. Праця від руки, якщо це можна виконати на електронному калькуляторі. Ви підсвідомості повинні мати алгоритм цих дій, щоб вести тестування програм. Відкриваємо калькулятор. Для цього заходимо в Google, вводимо пошукову систему онлайн-калькулятор, переклад чисел і беремо першу у нас, яка попалася. Беремо програму, або, як кажуть, калькулятор перекладу чисел з десяткової системи числення. Десят... А, а тут взагалі-то від любої. Але тут зверніть увагу, калькулятор десяткової системи числення. Значить, переважно це може він переводити або в десяткову в іншу систему, або навпаки. Але можна його використовувати, якщо протестувати і для інших. Ми беремо тепер десятково, залишаємо. От ми вибираємо десяткова decimal і е, набираємо якесь число.
Як тут може зараз його не бути. Я вже там числа набирав, поэтому не в пам'яті. І переводимо це число у шістнадцяткову гексадецимал систему числення. Число, яке потрібно використати для тестування, це таке, яке при перекладі у шістнадцяткову систему числення дало б безкінечний періодичний дріб. Тому я набираю це число нуль цілих, от воно є вже, сімсот двадцять п'ять. І далі провіряю, дивіться, воно десяткової системи числення, потрібно перейти в яку шістнадцяткову систему числення. Натискаю порахувати, у деяких тут стрілочка стоїть, після систему, в яку переводимо. Я натискаю і ждемо. Введені значення для розрахунку некоректні. Поля з помилками виділені кольором. Виправте дані в зазначених полях і повторіть розрахунок. Насправді коректно тут все зроблено, але це число у шістнадцятковій системі числення дає безкінечний періодичний дріб. Переконаємося, що дійсно він перекладає інші числа у шістнадцяткову, десяткові. Для цього знімемо це число, як кажуть, з розрахунку, і введемо число, наприклад, двадцять п'ять тисяч сімсот п'ятдесят шість. Натискаємо порахувати. Чекаємо. Як ви бачите, у шістнадцятковій системі числення от число, яке нам потрібно. Виділяю я його кольором. Це шість чотири дев'ять ес шістнадцяткової системи числення. Як бачите, калькулятор працює. Але програма зависає через те, що не працює логіка прийняття рішень. Тобто схема неправильно керується мікропрограмою при прийнятті логічних рішень, щоб припинити обчислення, а не зависати і считати там дев'ятку в періоді, тут у нас виходить дев'ять в періоді. А потрібно, щоб у нас, якщо вже наявна сітка розрядності перенаповнена, то потрібно відрізати ті цифри, що поза цією сіткою, і ввести індикацію цих тих цифр, що є в розрядній сітці, і нехтувати тими цифрами, що поза нею. Тобто прийняти рішення, якщо перенаповнення безкінечне, то стоп і індикація. Цей калькулятор є уривком програми, який ай ті-спеціаліст через програматор взяв у реальному або типовому калькуляторі та не звернув уваги на процес управління самим перетворенням або перекладом числа шістнадцяткової системи числення, чи в даному випадку з десяткової у шістнадцяткову. Або можна, я вже сказав, мовився, шістнадцяткова, другий тест, дивіться. Значить, шістнадцяткова беремо гексадецимал і вводимо число три. Далі ставимо обов'язково, тут букви буде от англійську мову, F, C, ну, п'ять. Потрібно це число перевести, наприклад, у двійковий дріб. От бінарі, бінарі. Порахувати. Як ви бачите, калькулятор справляється з цією задачею дуже швидко, але зверніть увагу сюди. Я його тестую. Тобто, я знаю, що деякі калькулятори або взяті, як кажуть, з реальних, не завжди у них відпрацьована схема логічного прийняття рішення при обчисленнях. Ну, наприклад, я знову веду, наприклад, давайте D. От D три, F, C п'ять. Потрібно перевести у бінарний код. Порахувати. Як ви бачите, у нас даний калькулятор знову видає введені значення для розрахунку некоректні, поля з помилками виділені кольором. Виправте дані в зазначених полях і повторіть розрахунок. В чому причина? Тут програма якраз і не перевірена або не протестована, коли перша ось у нас цифра є буквою. От оце основні такі етапи тестування даних програм. Я вас прошу, інші калькулятори перевіряйте самі і працюйте.
А тепер технічне рішення. Повертаємося, дивіться. От вам потрібно. У вас заказали лікарство, якась лікарня в аптеці. Виготовити для того, щоб лікувати хворих, але потрібно вам для того, щоб взяти он тут у певну масу наповнювача, яка теж дорога, потрібно вам класти от нуль сімсот двадцять п'ять, дивіться, нуль цілих сімсот двадцять п'ять тисячних міліграмів. Потрібно в цю масу вложити, як кажуть, ядів, для того, щоб у нас ці яди вбили паразитів, не зашкодили організму людини. Ви включаєте, отримуєте, дивіться, порахувати і знову отримуєте те саме попередження, а вам потрібно провести розрахунок. От тут якраз і переконуємося, що кнопкодавство не завжди корисне, а воно корисне тільки тоді, коли програма протестована, коли програма виконує всі операції при введенні любих чисел. Отже, вчимося, щоб знати на рівні підсвідомості перехід від одної системи числення в іншу, і тоді при подальшому навчанні ви навчитеся самі тестувати програми. Тепер знайомимося далі із темою «Розкриваємо значення». Отже, перше. Переклад чисел десяткової системи числення у двійкову систему числення. Я рекомендую вам вивчити ось це ділення прямокутником, або, як кажуть, послідовне ділення, послідовне ділення східцями. Зараз появиться мастер беру. Відбувається це таким чином. Для цього сто п'ятдесят п'ять, дивіться, потрібно поділити на два, це сімдесят сім. Якщо тепер сімдесят сім умножити на два, я отримую число сто п'ятдесят чотири. сто п'ятдесят чотири.
Віднімаю від ста п'ятдесяти п'яти сто п'ятдесят чотири, отримую перший залишок. І цей перший залишок це буде low single bit, наймолодший сім біт. Тобто наймолодший сім біт, ця одиничка буде стояти от біля крапки десяткової у нульовому розряді. Ось вона тут буде стояти під цим нульовим розрядом. Після цього я знову, перший беру тільки перший у нас тут першу частку або перший результат, знову ділю на два і на калькуляторі тридцять вісім п'ять десятих. Я знову перемножаю тридцять вісім на два і записую, що це буде сімдесят шість. сімдесят шість. Віднімаю, отримую другий залишок. Далі тридцять вісім ділю на два. Отримую дев'ятнадцять, цілу частину дев'ятнадцять умножаю на два і записую під тридцять вісім, це теж тридцять вісім. Віднімаю тридцять вісім від тридцяти восьми, залишок буде нуль. Далі дев'ятнадцять ділю на два, це буде дев'ять. дев'ять умножити на два буде вісімнадцять. Віднімаю. І у мене в залишку залишається одиниця. Далі дев'ять ділю на два. чотири умножити на два буде вісім. дев'ять відняти вісім буде один. Я залишаю тут. Далі чотири ділю на два буде два. два умножити на два буде чотири. чотири відняти чотири, залишок нуль. І далі два ділю на два, це буде одиниця. Одиницю умножаю на два, буде два. Віднімаю від двох відняти два. І це буде залишок нуль. А далі одиницю ділю на два, пишу не ділиться. Частки немає. І на цьому оцю одиницю зношу оцей ось ряд. Це буде максимум сім біт. Максимум сім біт говорить, що оця одиниця повинна стояти сама лівіша або сам, сама, сама перша в запису числа. І так, я оцю одиницю записую сюди, після неї оцей нуль, от я його виділю двома галочками, от він, два, нуль. Після цього слідуючий нуль я беру ось його і так далі переписую цілу частину. Ставлю крапку, приступаю до дробового числа, до дробової частини числа. нуль У мене шістсот двадцять п'ять. І от треба з цього отримати оцю дробову частину. Тут, якщо взяти для цілої частини, то запис у мене йде знизу вгору, якби. А дробова частина буде таким чином. нуль шістсот двадцять п'ять умножаю на два. Це одна ціла двадцять п'ять сотих. Але розрядність дотримую, пишу одна ціла двісті п'ятдесят тисячних і виділяю оцю одиницю, яка стоїть в нульовому розряді цілому. Далі дивіться, умножаю число один двадцять п'ять, получаю два і п'ять. два тут і п'ять получаю. Але у системі числення, якщо тільки у розряді накоплюється число, яке за значенням рівне системі числення, то воно формує одиницю переносу у старший розряд. Воно уходить і поза, як кажуть, поза розрядною сіткою е, і по регістра, і переходить в інший розряд, як яка то одиниця, яка вказує на цю відповідь. А тоді у мене від двох відняти одиницю, яка має внутрішнє наповнення, також дві одиниці, відповіді буде нуль. І от цей нуль я записую сюди. І далі знову нуль п'ять умножаю на два. Умноживши нуль п'ять на два, я получаю одиницю. І так як у мене у е, значенні m було, потрібно вказано було е, мінус три, і це не мінусове, це просто, що степеня беруться із мінусом. І я записую. Тут записую таким чином, дивіться. Із е, верху вниз. Тобто, виділивши оці ось цілі частини, я записую зверху вниз. Тобто, оце буде максимум синобіт або степені мінус показник е, розряду мінус перший, нуль це буде середній, а е, тут буде lowest bit. Тобто ось оця одиниця, вона буде ось сама правіша. І розряди тут будуть так: мінус перший, мінус другий і мінус последній третій. Так. От таким чином ведуть перехід від е, десяткової системи числення до двійкової системи числення, от до такого числа. Записавши його, ми, як бачимо, і це ми ще на практиці з вами повторимо. Тепер Закриваємо. Так. І оцей перехід цілої, цілої частини перекладу послідовним діленням, от є математичне доведення. От воно на двох слайдах. Далі у нас залишилось тільки одне питання, і це питання – це зв'язок між двійковою і вісімковою системою числення. Показуємо з текущого слайда і давайте установимо цей зв'язок. Зв'язок між двійковою і вісімковою системою числення здійснюється за таким правилом, що кожну цифру вісімкового числа записують трійкою двійкових символів, тріадою. Тобто записуємо його в двійково-вісімковій системі, а так як запис співпадає з двійковим, то ми одержали число в двійковій системі числення. І дивіться, користуючись ось цією табличкою, ми здійснюємо перехід, те, що сказали вгорі. Тобто нуль матиме код нуль нуль, одиниця має код нуль нуль один, два має код нуль один нуль, трійка має код нуль дві одиниці, четвірка має код один нуль нуль, п'ятірка має код один нуль один, шість має двійковий код один один нуль, сім має двійковий код один один один. Користуючись цим, ми її записуємо з вами. Відповідно, двійка, дивіться, і з таблички шукаємо. От вона, код нуль один нуль. От він є. Тріада. Далі сім, це три одинички. Ось я прямою лінією підкреслюю. І тут сім пряма. Або над нею візьму пряму лінію. Далі слідуюче у нас п'ятірка. Шукаю код один нуль один. От я його записую. Слідуюча одиниця код два нуля одиниця. Записав, поставив крапку або кому. І так само дробові частини. чотири це буде один нуль нуль. Далі сім це буде три одиниці. Ось вони є. І залишається у мене трійка вісімкової системи, я її записую як нуль один один. От таким чином. І навпаки. От три одиниці двійкового коду, як роз-, але розбивають от ото на тріади, розпочинаючи із коми. По тріади ось отак. Оце раз, оце два. Тріада і третя. І третього розряду тріада, як кажуть, Це у нас буде по порядку, але так з нульового, нульового розряду, тут не нульовий розряд, а першого, тріада, друга, третя. один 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 заміняється, дивіться, це один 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 навпаки, сім, сім заміни. один, далі один один нуль, шукаємо відповідний код, один один нуль і заміняємо його, це шість. Далі дивіться, один нуль один це п'ять. От він. один нуль один п'ять. А далі один нуль нуль, один нуль нуль. Значить, ми дивимося, один нуль нуль це чотири. От воно є. Аналогічно три, сім, три одиниці це сім. І аналогічно один нуль нуль це буде у нас знову чотири. І ставимо тепер, що це була двійкова система числення. От основа системи числення, нижній індекс. А тут переходимо до нижньої системи індексу вісім. От оце ми розібралися, як переведуть переклад двійкового у вісімкове і навпаки. На цьому на все вам добре. До побачення.